Дидактична гра "Яка страва не відноситься до української кухні". Добрий день, сонце золоте! Добрий день, небо голубе! Добрий день, любі малята, гарні хлопчики, дівчатка. Малята, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А як називають мешканців, які проживають в Україні? Вірно, українцями. Малята, кожна країна має свої національні страви. Україна теж багата своїми українськими стравами, в яких багато м'яса, овочів, зелені. Національні страви готували дуже і дуже давно, ще ваші прабабусі. Готують і зараз ваші бабусі і мами. З давніх давен в Україні дуже любили і зараз люблять смачні та щедрі частування. До наших часів дійшло дуже багато українських страв, з якими вас зараз познайомить господарка ось цієї гарної оселі. Ви вже всі знаєте, що це хліб. А це улюблена страва всіх українців – українське сало. Це український борщ, найголовніша страва українців. Це пампушки з часником, їх любили їсти з борщем. Це вареники, найтиповіша страва українців. На свята готували голубці. А це деруни, це традиційні українські оладки, які робили з картоплі. Також ні одне свято не обходилося без холодцю. З давніх давен славиться українська кухня українською ковбасою. Традиційна українська страва – галушки. Малята, ви вже знаєте усі основні страви української кухні. А тепер я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Яка страва не відноситься до української кухні". Будьте дуже уважні.
Малята, подивіться уважно і скажіть, яка страва не відноситься до українських страв? Правильно, це піца. Діти, піца – це італійська національна страва. А тут яка страва зайва? Вірно, шашлик. Малята, шашлик відноситься до кримсько-татарської кухні. Малята, подивіться уважно і скажіть, що тут не відноситься до українських страв? Малята, це лаваш. Лаваш – це вірменський хліб. Малята, подивіться уважно і скажіть, яка ж страва тут зайва? Малята, це манти, які начинені м'ясом. Манти відносяться до традиційної страви Туреччини. А тут яка страва не відноситься до української кухні? Так, звичайно, ви вже знаєте, це суші. Суші – це японська найпопулярніша страва. А тут яка страва зайва? Правильно, гамбургер. Вам вона дуже і дуже знайома. Гамбургер – це національна страва американської кухні. А тут що не відноситься до української страви? Діти, це плов. Плов теж вам знайомий. Його готують ваші бабусі і мами. Але плов – це національна страва Узбекистану. Малята, подивіться уважно і скажіть, а яка страва тут не належить до української кухні? Так, це пельмені. Пельмені вперше з'явилися у Китаї, так що пельмені – це китайська страва. Малята, ми сьогодні з вами розглянули не тільки українські страви, але й страви багатьох країн. Малята, ви молодці! Ви дуже добре сьогодні попрацювали. На цьому ми будемо закінчувати. До побачення, малята!